Добрий день! В зимовий час завітала я до вас. З вами хочу я пограти і загадки загадати. Малята, спробуйте відгадати мою першу загадку і дізнаєтесь, хто я. Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, води сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма. Здогадались, я зима. Так, дітки, я красуня Зима. Думаю, ви всі відгадали моє ім'я. А перевірити це допоможуть нам мої подружки, сніжинки, звуковинки. З ними разом ми зробимо звуковий аналіз слова «зима» і прочитаємо його. Тож давайте спробуємо. Перший звук в слові «зима» приголосний твердий «з». А ось і сніжинка-звуковинка впала, на ній одна рисочка. Саме так позначаються приголосні тверді звуки. Другий звук голосний «и». А ось і сніжинка з кружечком, тому що кружечком позначаються голосні звуки. Третій звук в слові «зима» приголосний «м». Він вимовляється твердо, тому позначається одною рисочкою. І моя сніжинка це знає. Четвертий і останній звук в слові «зима» голосний «а». І сніжиночка з кружечком вже тут.
Малята, мої сніжинки-помічниці виклали звукову схему слова «зима». А зараз вони розтануть і під ними з'являться букви. Давайте разом прочитаємо слово. Зима. А ось і моя друга загадка. Послухайте уважно і спробуйте її відгадати. В небі хмарка пролітала, білий пух порозсипала. Він на землю міцно ліг, називають його. Здогадалися, малята? Ні. Тоді давайте попросимо допомоги у моїх сніжинок, звуковинок. В слові відгадці на цю загадку перший звук «с». Цей приголосний звук вимовляється м'яко, ніжно, тому позначається двома рисочками. А ось і відповідна сніжинка-звуковинка. Другий звук в слові, яке нам потрібно відгадати – «ні». Це також приголосний м'який звук. І знов прилетіла сніжинка з двома рисочками, тому що саме так позначаються приголосні м'які звуки. Третій звук «і». Малята, я думаю, що ви знаєте, що це голосний звук, тому позначається кружечком. Четвертий останній звук в нашому слові «г». Це також приголосний звук, але він вимовляється твердо, тому позначається одною рисочкою. Ну що, малята, здогадалися, про що була моя загадка? Знов ні? Тоді давайте це слово зараз прочитаємо. Сніг.
Тож моя друга загадка, малята, про сніг. Молодці, дітки, хто її відгадав. А тепер послухайте мою третю загадку. Він приходить лише взимку, розмальовує картинку, припадає на вікно і малює чисте скло. Він боїться промінців, сонця теплих олівців, бо вони його щипають і малюночки зникають. Ну що, відгадали цю загадку? Якщо так, молодці, розумнички. А якщо ні, не засмучуйтесь. Знайти відповідь нам допоможуть сніжинки-звуковинки. Слово відгадка на цю загадку складається із 5 звуків. Перший звук в ньому – М. Цей приголосний звук сніжинка позначила одною рисочкою, тому що він твердий приголосний. Другий звук – О. Він, звичайно, голосний, тому прилетіла сніжинка з кружечком. Третій звук в слові – Р. Цей складний приголосний звук вимовляється твердо, тому позначається одною рисочкою. Четвертий звук в слові відгадці знов голосний О. Позначаємо його кружечком. П'ятий і останній звук, мій улюблений, приголосний З. Він вимовляється в цьому слові твердо і позначається одною рисочкою. Тож, дітки, я думаю, що ви вже розгадали мою загадку. Це, звичайно, мороз. Малята, тепер ви знаєте відгадку і на мою третю загадку. Це мороз. Саме він робить візерунки на вікнах і заморожує воду в річках і озерах. Дітки, а я вам ще підготувала зимову загадку. Чи готові ви її розгадати? Тож слухайте.
Взимку скляр прийшов на річку, наче склом накрив водичку. Бавитися там не слід, бо крихкий на річці. Відгадали, малята? Я гадаю, що так. Але давайте перевіримо відповідь за допомогою моїх чарівних сніжинок-звуковинок. Ось прилетіла перша сніжинка-звуковинка з двома рисочками. Вона нам підказує, що слово відгадка починається з приголосного м'якого звука Л. Друга сніжинка з кружечком позначає голосний звук І. Третя сніжинка несе нам звук Д. Він приголосний твердий, тому позначається одною рисочкою. Тож в слові, яке ми відгадуємо, всього три звука, воно коротке. Малята, а тепер складіть всі ці три звука. Л, І, Д. І у нас вийшло слово лід. Дітки, моя загадка була про лід. Взимку мороз покриває річки льодом, але буває, що лід дуже тонкий, крихкий, тож кататися або бавитися на такому льоду дуже небезпечно. Пам'ятайте про це, малята. Ну що, мої маленькі друзі, мені було дуже приємно побувати у вас в гостях і загадати вам свої зимові загадки. Я впевнена, що ви їх всі розгадали. Тож ви, малята, дуже розумні і кмітливі. Я пишаюся вами. А мені вже час повертатися у свій крижаний палац. До побачення, мої любі! До зустрічі!